Другий точок. Зараз вже пів дванадцятої. Воздух найбільше прогрівся. От бджілки трошки активніші стали. Зараз також хочу подивитися, як тут себе почувають вони. Це місна порода, так само, як і той рій. Що це миша тут бігала, чи що? Не поняв. Так, де у нас бджілки сидять? Спереді сидять. Раз, два, три, чотири. Ну, почти п'ять. Але сидять спереді. Не позаду, а спереді. Хм. Спереду. І тут дві рамки вільні, виходить. А вони от. Ось. Добре, накриваємо. Так, тут вже подивимося сусідню. Да, тут миша бігає у нас. Миша бігає, це проблема. От падла. Прикинь, тут миша бігає у нас. Миш є.
Кота пусти сюди.
Тримай.
Кота пусти, вон коти лазають.
Куда? В вулик писати чи що?
О, ну да.
Тут також спереді сидить сім'я. Два, чотири, шість, сім.
Миша де?
Та от погризла це все діло. Але її зараз може і нема у вулик. Зараз я пробую підняти. Подивитися.
Та забери це грижі.
Та зараз я не можу поміняти, немає на що поміняти.
А що із того, що вона гризеться?
Ну а потім собі може бджілок гризти, може рамки гризти. Так, накриваємо. Ну, подивимося вже в сусідній. Тут також.
Що так?
Миша. Бачиш? Це все сліди миші.
Угу. Так а як вона залазить?
Треба решетки ставити через літок. Також усе сім'я спереді. Два, чотири, шість. Хм. Накриваємо.
Чекай, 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 чекай. Дай. Ось три вулика. І в них поміщається мишка.
Це ж вона така мала, що туди влізе.
Треба срочно ставити літочки. Неприємність починається. Добре, будемо якось з ним боротися.
Постав такі лапки на не влізе.
Ех. Да, якщо такий літок, то мишка не пролазить. А тут треба поміняти, тут треба звузити, рішотку поставити. Ну, робота ще по підготовці є.